Е, Сьогодні поговоримо за петицію, та й взагалі хочуть закон уже ввести в деяких регіонах України, е, на територіальних громадах заборонили вже рух мотоциклів, мопедів. Тож хочу зачитати петицію. Заборона на використання транспортних засобів, мопедів та мотоциклів під час повітряних тривог. У зв'язку з постійною небезпекою масових ракетних обстрілів, дронів, нових атак та інших форм збройної агресії проти України, вважаємо за необхідне ввести тимчасову заборону на пересування мопедів, скутерів та мотоциклів під час повітряної тривоги. Такі транспортні засоби є надзвичайно гучними, що ускладнює своєчасне розпізнавання звуків прильоту або роботи П П О, створюють хаос у міських умовах, особливо в момент евакуації населення до укриття, підвищують ризики Д Т П в умовах стресу, паніки та зниженого контролю з боку поліції чи Т Р О під час тривог. Зважаючи на це, просимо запровадити обмеження на користування мототранспортом під час повітряної тривоги по всій території України, окрім випадків, коли такий транспорт використовується працівниками екстрених служб, мопеди, поліція, Д С Н С тощо. Друге. Передбачити відповідальність за порушення цієї заборони, зокрема, штрафні санкції або інші адміністративні заходи. Розробити механізм контролю та інформування водіїв транспорту е, про початок і завершення дії повітряної тривоги. Таке рішення сприятиме забез- збереженню життя та здоров'я громадян, зменшити ризики травматизму та допоможе зберегти спокій у громаді під час тривог. Підтримайте цю ініціативу заради е, безпеки кожного українця. Всього-навсього проголосувало вісімдесят дев'ять людей, і ця петиція з двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу написати в коментарі, чи підтримуєте ви таку ініціативу, і є вже законопроект. В деяких регіонах, як я вже казав, е, заборонили під час тривог використання мотоциклів, бо дуже гучно їздять. Що ви думаєте за нашу громаду? Дякую за вашу небайдужість. Пишіть, ставте лайки, коментуйте.